Дуже поважна річ підлягати послухові, жити під оком настоятеля і не мати своєї волі. Бо далеко безпечніше підкорятися владі, ніж бути настоятелем. Багато людей підлягають послухові більше з конечності, ніж з любові. Такі теж бідують і через будь-що нарікають. Вони ніколи не дійдуть до свободи духа, доки ради Бога не піддадуться цілим серцем. Кидайся сюди чи туди, а спокою не знайдеш, як тільки в покірливій підлеглості, під проводом настоятеля. Вимріяна надія на інші місця і їх зміна вже багатьох людей ошукала. Це правда, що кожний чоловік рад чинити за власною думкою і більш прихильний до тих, що думають так, як він. Але коли Бог є між нами, то й нам треба не раз ради святого спокою відмовитись від своєї думки. Хто є такий мудрий, що міг усе знати? Тому не надійся надміру на свою гадку, але радо прислухайся також до думок інших людей. Якщо твоя гадка буде добра, а ти лишиш її ради Бога і підеш за чужою, то матимеш більшу користь з того. Бо не раз я таке чував, безпечніше послухати ради і прийняти її, ніж радити. Може трапитись навіть так, що одна і друга гадка буде добра, але небажання згодитися на чужу, коли розум чи діло того вимагає, ознака гордості та впертості.